Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у студії дев'ятого каналу начальник відділу ліцензування торгівлі підакцизними товарами та зберігання пального управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Андрій Первой. І тема нашої розмови – ліцензування торгівлі підакцизними товарами та зберігання пального. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Добрий день.
Давайте поговоримо про законодавство з приводу підакцизних товарів, обігу спирту етилового і так далі, тютюнових виборів, рідин, виробів і так, так далі.
Так.
Розкажіть.
Хочу зразу наголосити, що двадцять сьомого нуль сьомого набрав чинності Закон України про державне регулювання виробництва та обігу спирту етилового, біоетанолу, спиртових дистилятів, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального. Даний закон передбачає е, повністю регулювання, яке буде здійснюватися в ході обігу і виробництва таких підакцизних товарів, як я назвав. На даний час ще діє попередній закон чотириста вісімдесят перший, теж про державне регулювання виробництва та обігу спирту етилового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів. Новим законом передбачено, що закон чотириста, чотириста вісімдесят перший втрачає свою чинність першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також новий закон передбачає ліцензування видів діяльності, які надаються Державною податковою службою. Там будуть певні зміни. От, ну, на даний час, то есть, тобто зараз ми ще видаємо ліцензії як головне управління Державної податкової служби за старим законом
За законом від дев'яносто п'ятого року, я так розумію.
дев'яносто п'ятого року, да, чотириста вісімдесят перший.
Це перше. А буде з дві тисячі двадцять п'ятого тридцять вісім сімнадцять закон, так?
тридцять вісім сімнадцять, да, який набрав вже чинності. І там перехідними положеннями чітко зазначено, що попередній закон втрачає чинність свою першого січня двадцять п'ятого року. Крім одного пункту, це атестація виробництва алкогольних напоїв, тютюнових виробів і біоетанолу.
Угу.
Е,
Ну, я розумію, що той закон е, ще діє, але, ну, фактично з початку року повноцінно буде працювати закон тридцять вісім сімнадцять.
так.
А, і, і такий момент. А, за цим законом, коли суб'єктам господарювання необхідно отримувати ліцензії на право торгівлі підакцизними товарами?
Ну, за новими правилами з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вже повинні отримати за новими правилами.
Угу.
До е, цього періоду ще отримуються ліцензії за старим законом.
І вони будуть діяти І після цього закону?
Так, якщо ліцензія, всі ліцензії, запроваджені новим законом перехідними положеннями, що всі ті ліцензії, які вже видані суб'єктам господарювання, вони діють до кінця свого строку, на який вони були видані.
Угу.
Тобто це, якщо це йде роздрібна торгівля алкогольними напоями, рідинами, тютюновими виробами, такі ліцензії видавались терміном на один рік. Оптова торгівля видавалася терміном на п'ять років. Такі ліцензії. Вони будуть діяти до кінця свого строку.
Сроку. А тоді питання, які зміни для суб'єктів господарювання передбачає цей новий закон?
Всі е, ліцензії, які будуть видаватися за новим законом, саме е, велике таке, ну, зміна це у нас є, що вони будуть безстрокові. Тобто тепер суб'єктам господарювання не треба буде постійно приходити, отримувати ліцензію раз на рік або раз на п'ять років, а вона отримується один раз і вона діє безстроково.
А, ну, а її тільки оплачувати треба буде?
Так, її необхідно оплачувати. Зараз я ще дойду, зараз ми розкажемо, як це буде все здійснюватися. Е, Ще із таких важливих змін, суб'єктам господарювання, які здійснюють певні види діяльності, необхідно подати до податкового органу звітність про бажання спілкуватись з органами та отримувати документи в електронному вигляді. Це робиться через особистий кабінет електронний. Суб'єкт подає таку заяву, і він автоматично буде отримувати все спілкування. Передбачається, він зараз є, він діє і за новим законом також буде діяти. Реєстр виданих е, ліцензій е, на території України він буде повністю діяти, ліцензіатів алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин та суб'єктів господарювання, ліцензування яких, е, які здійснюють діяльність у сфері обігу пального. Така база передбачає попередження суб'єкта господарювання про здійснення чергового платежу.
Через електронний кабінет приходить.
Через електронний кабінет в автоматичному режимі база е, надсилає суб'єкту господарювання повідомлення, що у вас спливає е, термін е, ліцензії за дев'яносто днів, за сорок п'ять днів, за п'ятнадцять, за п'ять і за один день.
Угу.
Тобто, щоб суб'єкт да, щоб суб'єкт господарювання не забув е, сплатити таку ліцензію.
Нагадування, так.
Бо якщо не буде здійснено черговий платіж за певний вид, вид діяльності, то така ліцензія буде припинена, тобто анульована.
Анульовано. І людині, ну, суб'єкту господарювання, йому треба буде піти і наново отримати.
Наново отримувати такі ліцензії.
Ага. А це буде трохи коштовніше. Ну,
Ні, це коштовніше не буде зовсім, але це буде певна опять процедура, це буде там десять днів, Е, якщо це роздрібна торгівля алкогольними напоями, тютюновими виробами, якщо це пальне, це буде двадцять робочих днів.
процедура. Угу. А, ну, людина втрачає час.
Час.
Перше, втрачає час.
Ну, це зроблено.
А так, за грошима все те ж саме, просто час втрачає.
Ні, ну, за грошима так.
Так, так, да. Ну, зрозумів. Е, і тут таке у нас питання. Ми підкреслимо тим, тим людям, наскільки я зрозумів, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року суб'єктам господарювання отримувати нові ліцензії, якщо в них вони є, не треба.
Не, не потрібно. Так, до кінця того сроку, на який вони були видані.
Не потрібно. Це... Да, да, да.
Також ще е, хотів зазначити, що за новим законом е, запроваджено автоматичне отримання ліцензій. Тобто, це, опять же, через, через електронний кабінет суб'єкт господарювання заправ-, заповнює в електронному вигляді заяву, зазначає, якщо це роздрібна торгівля, е, в автоматичному режимі ліцензії можна отримувати на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, та зберігання пального виключно для власного споживання або промислової переробки.
Угу.
Все. Всі інші ліцензії на оптову торгівлю, роздрібну торгівлю пальним і оптову торгівлю пальним тільки розглядаються податковим органом, mm-hmm. сроки які. Що таке автоматичний режим? Заповнюється заява, вона автоматично накладується на електронний кабінет і надходить до головного управління. І органам центральної влади, що регулює державну податкову політику, тобто Державною податковою службою, на наступний робочий день видається така ліцензія. Суб'єкту приходить в електронний кабінет витяг о тому, що в нього є така ліцензія, і, в принципі, можна зразу здійснювати свою діяльність.
Це, да, да, да. Це якраз про роздрібну торгівлю, в першу чергу.
Так, це роздрібна торгівля.
А тоді питання, а які взагалі види діяльності ліцензує Головне управління е, податкової служби?
Головне управління е, ліцензує оптову торгівлю спиртом етиловим, спиртовими дистилятами, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах. Е, також і всі види діяльності в роздрібній торгівлі, роздрібну торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами і пальне, роздрібна торгівля пальним, оптова торгівля пальним з наявності місцями зберігання, без наявності місць зберігання і зберігання пального.
Угу.
Це здійснюється головним управлінням.
А де отримуються ліцензії?
Ці ліцензії суб'єкт господарювання може подати заяву в Центр обслуговування платників податків або безпосередньо до головного управління Державної податкової служби. На теперішній час вони розглядаються десять днів на підакцизні товари, алкоголь, табак, тютюнові і рідини. І пальне, оптова торгівля пальним там зберігання розглядається двадцять днів. І суб'єкту господарювання.
А це можна в електронному Ви- Чи треба пройти безпосередньо?
Можна, можна отримувати на даний також час в, в електронному вигляді роздрібну торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, зберігання пального, виключно для потреб власного споживання. Оптову торгівлю також можна отримати в електронну, через електронний кабінет, це алкогольні напої, тютюнові вироби е, і рідини, що використовуються в електронних сигаретах. Е, На даний, ну, ці види діяльності вони не передбачають подання додаткових документів для отримання mm-hmm. таких ліцензій. Це е, заява, наявність, якщо це роздрібна торгівля, е, зареєстрованої відповідно до податкового кодексу е, об'єкта оподаткування, тобто, ну, тобто там, де він буде здійснювати mm-hmm. діяльність, і зареєстрованого касового апарату, е, реєстратора розрахункових операцій або програмного реєстратора розрахункової операцій, і здійснення через, ну, платежу за таку ліцензію. І це розглядається і вони видаються, тобто без додаткових документів. Якщо ми будемо розглядати видачу ліцензії на пальне, роздрібна торгівля пальним, оптова торгівля пальним за наявності місць торгівлі, то там додатково подаються документи до заяви, завірені заявником, тобто ще там додатково документи, які розглядаються двадцять днів.
двадцять днів, зрозуміло. А в мене таке, ну, цікаве питання. А скільки зараз діє ліцензій на території області? Бо, я так розумію, мабуть, роздрібних дуже багато, а оптових, ну, не дуже.
Ну, трошки поменше суб'єктів.
Да-да-да.
Дійсно, зараз на території області діє, ну, більш десь двадцять одна тисяча ліцензій.
Угу.
Оптова торгівля алкогольними напоями – це десь двадцять вісім ліцензій, сидром та пері двадцять сім ліцензій, оптова торгівля тютюновими виробами вісім ліцензій і рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, це двадцять ліцензій.
Це оптові, оптові, так?
Це оптова торгівля.
Тобто у нас тільки вісім операторів оптової торгівлі сигаретами.
Mm-hmm.
Тютюновими виробами.
Тютюновими виробами, так.
Ой, так мало.
Да, небагато їх.
Небагато.
От. А якщо, ну, брати роздрібну торгівлю алкогольними напоями, то здесь здійснено більше. Це роздрібна торгівля, це магазини, кіоски, це дійсно більше. Десь алкогольними напоями приблизно дев'ять тисяч двісті ліцензій mm-hmm. діючих, і на тютюнові вироби сім тисяч двісті.
сім двісті.
Діють такі ліцензії.
Ну так, звісно, тут же
Якщо по пальному, ліцензування пального було запроваджене п'ять років назад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Mm-hmm. Зараз перші, хто здійснював таку діяльність, вже в них закінчуються ліцензії, п'ять років сплив, вони отримують mm-hmm. нові такі ліцензії.
або не отримують.
От. Або не отримують, хто не хоче здійснювати подальшу таку діяльність господарську.
То на даний момент у нас двісті шістдесят ліцензій діючих на оптову торгівлю пальним на території області, шістсот двадцять п'ять ліцензій на роздрібну торгівлю пальним, ну, це в основному автозаправочні станції по території області, їх всього шістсот двадцять п'ять. Ну і велика кількість здійснень, ну, ліцензій отримана суб'єктом господарювання на зберігання пального виключно для потреб власного споживання.
Ну, це С Т О якісь та автопарки,
Це може аграрії, дуже багато аграріїв, які зберігають, так, вони ж посівна, так, тобто автотранспортні підприємства, просто суб'єкти господарювання, які користуються своїм транспортом та здійснюють таке зберігання пального.
аграрії. Так, так. Угу.
Таких ліцензій у нас по території області три тисячі сімсот тисяч діє.
О, багато, багато. Це для власного використання.
Це тільки для власного споживання, це суб'єкт господарювання не має права перепродувати таке пальне, не має права зберігати, надавати послуги зі зберігання іншим суб'єктам господарювання такого.
Угу.
Це виключно для потреб власного споживання.
А питання, а чи зміниться вартість ліцензії?
Так, вартість за ліцензії за новим законом, який вступив, ну, на даний час у нас діють ті ж вартість ліцензії, встановлені чотириста вісімдесят першим законом, вони фіксовані йдуть.
Угу.
То новий закон з першого січня, який набирає свої чинності в частині ліцензування, передбачається, що тепер вартість ліцензії буде е, встановлюватися у розмірах мінімальної заробітної плати, встановлено.
Від, від неї.
Від неї буде тепер встановлюватись, да. Е, встановлений на перше січня звітного податкового року, в якому здійснюється такий платіж. Ну, наприклад, якщо е, у нас зараз можна отримати ліцензію на право оптової торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, вона зараз коштує п'ятсот тисяч гривень на рік.
Угу.
От. То за новим законом вже встановлено, е, що така ліцензія буде стоїти вісімдесят п'ять розмірів мінімальних заробітної плати, встановлених на перше січня.
Угу.
Тобто, якщо брати на зараз у нас вісім тисяч мінімальна заробітна плата, якщо брати цю суму і вона залишиться, так, це вже десь буде приблизно шістсот вісімдесят тисяч гривень за таку ліцензію.
Ну, це вже більше, так, ага. Да, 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 вже трохи більше, да.
Трошки, да. Ну, це все буде тепер зависити від розміру заробітної плати.
Індексація буде від розміру заробітної плати, мінімал.
Так. Ну і так же саме, на, наприклад, от, якщо у нас роздрібна торгівля алкогольними напоями, ліцензія коштувала на рік і коштує на даний момент вісім тисяч гривень, то якщо ми будемо брати цю мінімальну зарплату, яка зараз, то це буде десь дванадцять тисяч гривень на рік. Ну, такі ліцензії можна сплачувати поквартально.
Угу.
За три місяці воно ділиться і сплачується суб'єктами господарювання. Якщо тютюновий, тютюновими роздріб на торгівлі тютюновими виробами коштувала дві тисячі на рік, то зараз, якщо брати це нуль тридцять п'ять розміру мінімальних роз-, заробітних плат, це десь буде дві тисячі вісімсот на рік.
На рік. Ну так, це...
На рік. Так же сама торгівля пальним і зберігання пального. Mm. Якщо зберігання стоїть, у нас коштує сімсот вісімдесят гривень на рік суб'єкт господарювання, там щорічний платіж здійснюється, то опять же з всіх мінімальних заробітних плат це буде вісімсот гривень десь.
Угу. А, ну так, для роздрібної торгівлі не, не дуже багато.
Для роз...
Я так розумію, це так достатньо.
Ну,
Це. Е, і в мене ще питання. А чи буде податкова служба інформувати е, суб'єкти господарювання про зміни, е, які будуть про вартість е, ліцензій?
Так, новим законом чітко статтею сорок дев'ять передбачено, що центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, щорічно, щороку до першого січня звітного на своєму офіційному веб-сайті розміщує суми, які будуть запроваджені на цей податковий рік.
Ага. Вираховувати не треба буде. То буде конкретна цифра.
Так, суб'єкт господарювання, да, буде конкретна цифра, яка вже буде вирахована органом державної влади, це Державна податкова служба. Mm-hmm. На своєму сайті це таки буде вартість. Вона буде розрахована з урахуванням на рік, е, якщо це роздрібна торгівля, з урахуванням поквартальної сплати такої суми.
Угу. Ну, добре, це дуже цікаво і не треба <laughs> думати.
Так.
Так. <clears throat> Ще питання. Попереднім законом чотириста вісімдесят перший, це який ще діє, передбачали, що діючими ліцензіями вважаються, за якими до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України або за наявності обставин непереборної сили не сплачено черговий платіж за ліцензію та або закінчиться термін дії ліцензії. Як буде зараз?
Е, е, дійсно. Попереднім законом чотириста вісімдесят першим на даний час передбачено, що якщо у суб'єкта господарювання на певний вид діяльності закінчився строк сплати за таку ліцензію або закінчився строк її дії взагалі, е, залишалося право здійснювати свою господарську діяльність на підставі ліцензії, яка вже закінчилася або не зроблено такий стан.
Так, так.
І, ну, у нас є, певно, суб'єкти господарювання, які скористались таким правом, то за новим законом тридцять вісім сімнадцять чітко передбачено, що суб'єкти господарювання, які скористались таким правом, повинні протягом трьох місяців наступних за тим місяцем, який вступив новий закон, тобто це десь до тридцять першого десятого двадцять четвертого року, суб'єкти господарювання повинні подати новий пакет документів, заяву на отримання ліцензії, які в них закінчилися.
І е, обов'язок е, також до цієї дати протягом трьох місяців здійснити сплату за таку ліцензію, якщо вона не була здійснена.
Угу, зрозуміло. А дивіться, ще під час військового воєнного стану графіки відключення, і дуже багато підприємців вони вмикають ну, заправочні станції, да, з А З С. Вони електрогенератори вмикають.
Так.
І, звісно, вони продають, але ж і користуються. І чи треба їм е, ліцензувати, ну, купляти ліцензію на право зберігання пального? Бо це ж для власних нужд.
Так, то, що ми розглядали, що дуже багато у нас ліцензій, які видані на зберігання пального.
Да. Да.
Так, дійсно, воно встановлено і попереднім законом, і воно залишається в новому законодавстві. Суб'єкти господарювання, які користуються електрогенераторами, мають право зберігати пальне до двох тисяч літрів без отримання будь-яких дозвільних документів.
Ліцензія. Ага.
Тобто,
Ну це і е, там А Т Б, там якісь, які.
так, це, і, це всі суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність, і в них є генератор, і генераторна, електрогенераторна установка, вони здійснюють таку діяльність.
Угу.
Якщо це е, понад двох тисяч літрів, то надається суб'єкту господарювання право подати декларацію. Ну, в, в, там певні повинні бути назва суб'єкта господарювання, код, е, де буде здійснено таке зберігання, і кількість літрів, які вони планують зберігати.
Угу.
Вона подається безкоштовно, вноситься до реєстру, вкладається органом центральної влади, направляється. І таким суб'єктам нічого не потрібно не сплачувати, нічого, просто подати до податкового органу таку декларацію, що вони мають намір.
І то, якщо більше двох тисяч.
Якщо більше двох. Якщо до двох тисяч літрів, то взагалі взагалі нічого, нічого не потрібно.
Нічого, ніяких документів. Да, да, да. Ну і останнє питання на сьогодні. Які необхідно подати документи, щоб отримати ліцензію на право роздрібної торгівлі пальним?
На право роздрібної торгівлі на даний час законом чотириста вісімдесят один передбачений перелік документів, він діє.
Який ще діє, так.
І, в принципі, такі ж залишаються такий ж перелік таких документів в новому законодавстві. На право роздрібної торгівлі пальним, на право оптової торгівлі пальним з місцями зберігання і на зберігання пального, яке здійснюється для подальшої реалізації або надання якихось послуг. Тобто є загальне зберігання, є для власного споживання. Там є перелік документів, він подається. Це обов'язково документи на право користування земельною ділянкою, mm-hmm.
Угу.
там, де здійснюється така реалізація, так.
Ну, діяльність, реалізація, так.
Акт вводу в експлуатацію об'єкта, якщо mm-hmm. це автозаправочна станція, тобто це об'єкт підвищеної небезпеки, вони вводилися, да, з кожним роком по-іншому, по, ну, по-різному.
Звісно, так, звісно.
Були, якщо брати, ну, початок дев'яностих, це були акти готовності об'єкта до, до експлуатації, акти прийняття об'єкта до експлуатації. Потім після дві тисячі десятого року вже це були сертифікати, які видавалися ДАБІ архітектурою. Зараз це ДІАМ.
І оцей, ці документи, вони потрібні.
яка в Києві. Вони в обов'язковому порядку повинні право власності на такий об'єкт. Якщо це зберігання, то сертифікат введення в експлуатацію бочок, там, де цистерн, там, де це буде здійснюватися.
Так, так, так.
В, також в обов'язковому порядку передбачено надання два дозволи, видаються держпрацею. Це на експлуатацію машин та механізмів, які використовуються для реалізації такого пального, і виконання робіт з підвищеною небезпекою. Якщо ці всі документи видані інші суб'єкту господарювання, то ще подається додатково договір оренди як між суб'єктом господарювання на здійснення права діяльності за цим об'єктом.
А, ну, тобто об'єкт окремо, і окремо, якщо там орендар, то орендар, да.
Орендар, то повинно бути ще, да, поданий такий.
Дякую, пане Андрію, що завітали до нас, розтлумачили е, ну, ці питання для наших глядачів. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав начальник відділу ліцензування торгівлі підакцизними товарами та зберігання пального управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Андрій Первой. Дякую, що були з нами. Побачимось.